Команда Мінінтеграції на чолі з віце-прем'єркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук напередодні 9 жовтня із робочим візитом приїхала на Хмельниччину. Посадовиця перевірила умови життя ВПО в регіоні та готовність краю до чергового прийому переселенців.
Мені було дуже важливо побачити, якими є перспективи, так, можливі масштаби і об'єми, які може на себе взяти Хмельниччина. І я ще раз кажу, я задоволена результатами побаченого. Я побачила тут роботу і головне, що вона системна. Тому ми розраховуємо, що Хмельниччина ще до 20 тисяч за цей період, я маю на увазі за опалювальний сезон, прийме людей.
Як наголосила віце-прем'єрка, Хмельниччина входить до переліку тих областей, куди рекомендують переїжджати особам, які змушені змінити місце проживання через воєнні дії.
Звертаючись до громад, звертаючись до хмельничан, звертаючись до мешканців Хмельницької області, я хочу вам велике сказати дякую, тому що я чую від внутрішньо переміщених осіб, наскільки ви тепло і сердечно зустріли їх тут. Я чую історії про те, як було важко зустрічати тисячі переміщених осіб, які приїхали на перон і на вокзалі чекали, щоб їм допомогли, і це сталося.
Окрім того, в рамках перебування на заході України посадовиця зустрілася з представниками міжнародних організацій, що залучені до роботи із внутрішньо переміщеними особами. Детальніше про те, що вдалося реалізувати та над чим працюють наразі спільно із партнерами, прозвітував заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації.
Нам допомагають ремонтувати та утепляти приміщення. Так, наприклад, фонд ТРДО ремонтує в області 12 приміщень ТВД або вже створені центри проживання для ВПО. За програмою «Інтеграція УВКБ ООН» ремонтується приміщення гуртожитків закладів профтехосвіти для тривалого проживання ВПО. Move Ukraine у співпраці з ГО «Металаб» працює над проектом ремонту гуртожитку в Кам'янці-Подільському. Зіньківці, село Зіньківці на 250 внутрішньопереміщених осіб.
Приємним день виявився і для родин ВПО, що проживають в регіоні. Їх забезпечили гуманітарними наборами від благодійного фонду «Карітас Україна». Підтримку відчула і сім'я Луданових із Миколаївщини.
Одяг, обувь. Та це від Ірини Верещук і від Карітас, смаколики і дітям там якісь ще продукти харчування.
Карітас, власне, входить в координаційну групу, очолену пані Іриною. І на сьогодні то була тільки частка допомоги. То близько 200 наборів було гігієнічних і продуктових роздано командою Карітас, але це не все. Люди були взяті під опіку, і ті, хто потребують чи тимчасового житла, чи навчання, чи іншої опіки і піклування, Хоч то гарячі обіди, хоч то психологічне втручання, хоч то опіка над дітьми, власне, то фахівці Карітас вже взялись за це.
День в регіоні для Ірини Верещук завершився спілкуванням із громадами Хмельниччини, а саме вдалося обговорити проблемні питання для ВПО та шляхи їх вирішення.